Привіт, друзі! Сьогодні готуємо легендарний салат «Десятка». Дуже простий і при приготуванні, без стерилізації, але водночас настільки смачний, що з першої ложки стане вашим фаворитом. Готується швидко, з доступних овочів, а на столі виглядає яскраво та апетитно. Давайте приготуємо разом. Для салата «Десятка» потрібно 10 синіх баклажанів, 10 перців, 10 цибулі і 10 помідор. Все нарізаємо на крупні частини, 8 частин. Беремо казан великий. В мене ось такий величезний. Ви можете готувати пів порції, тобто в мене всього по 10, у вас може бути по 5. Беремо цибулю, ріжемо, дивіться, все на 8 частин. Ось, або на 6. Цибуля у мене буде на 6 частин. Ось так. Бачите? Прямо крупними кусками, потім, коли ми будемо їсти, дивлячись, яка цибулька. Ось так, напополам і потім ще на 6. Ось. Тепер працюємо з перцем. Перець можна ось так, як я вам казала. Достали, потрусили. Ріжемо точно так, дивіться, напополам і ще раз напополам. Ось. Тобто один буде на 8 частин, бачите? 8 частин. З помідорами удаляємо плодоножку і точно так робимо. Раз, раз. На 4 части. Одну половинку і другу. І виходить 8 частин. Все. Тепер ріжемо баклажани. Тут точно так все просто. Дивіться, отак. Навпіл. Ще раз навпіл. І на отакі сегментики. Ось, бачите? Ось. Тепер даємо в казан 400 мл олії. Так, сіль 2 столових ложки. Раз, два. Потім спробуємо, може ще додамо. Цукор 3 столових ложки, але потім ще спробуємо, може ще дамо. Так, і ставимо на огонь. Огонь робимо нормальний, для того, щоб закипіло. З моменту, коли закипить, тушкуємо 45 хвилин. Все, минуло 45 хвилин, гляньте. Ось так повинна виглядати наш салатик. Бачите? Усе ціленьке. Я один раз все, всього лиш перемішала, для того, щоб не вецькати, щоб воно не пожмакалось, було все прекрасно. Пробуємо на цукор, на сіль. Солі достатньо, а цукру я ще додам. Тому що помідори різні, ще додали томатної пасти, тому ще 2 ложки точно додаю цукру.
Обережно перемішуємо. Гляньте, який він красивий. Просто красота. Все, тепер великолепний на смак, на сіль, на цукор. Все повинно бути смачне. Баночки ставимо в тарілочку і накладаємо. Гляньте, яка краса. Ви бачите цей колір. Це просто пісня. А як це буде смачно? І так решту баночок. З порції, гляньте, яка краса. Подивіться, просто прелість. З порції у нас вийшло 9 банок півлітрових. Тому закривайте обов'язково. Це дуже смачно. Гляньте, просто нереально смачно. Дякую, що були зі мною. Лайкайте, підписуйтесь. Миру, щастя і всього самого найкращого. До нових смачних зустрічей!